І хто ж до нас в гості завітав? Пройшло зовсім небагато часу, і я вас знову радо вітаю на нашому новому занятті. Бачу, сьогодні у нас всі веселі, доброзичливі. Ніхто не плаче, не вередує, ні з ким не сперечається. Молодці! Але, на жаль, так буває не завжди. Часом діти починають вередувати. А знаєте чому? Кажуть, що то навідується хвороба на ім'я вередливість. Наводить свої чари на всіх, на кого може. Діти відразу стають нестерпними. Їм це і самим дуже не подобається, але вони нічого не можуть діяти. Це ж чари. А вам доводилося колись зустрічатися з вередливістю? Бурчить собі сестричка. Така у неї звичка. На дворі, каже, вітряно, і платячка не випране, і росяна травичка, і гратись неохота. Це знову на сестричку напала вередота. А як же виглядає обличчя у дитини, яка вередує? Воно стає похмуре, перекривлене, заплакане. А чи приємно дивитись на таке обличчя? Справді приємніше дивитись на веселе обличчя. Часто на дітей також нападає хвороба, що називається сваркою. Два хлопчики маленьких за іграшку новеньку почали сперечатись, хто перший буде гратися. Сварилися годину, хлоп'ята за машину, а потім, як, як щепилися, то на жарт побилися. Аж поки пес кудлатий не став на них гарчати. Страшенно він сердитий, коли сваряться діти. Заклякли з переляку маленькі розбишаки і припинили бійку Сергійко та Андрійко. Так іноді гарчання слугує вихованню. Діти, а чи сваритеся ви між собою? Як ви миритеся? У народі кажуть, що чим розумніші люди, тим менше проблем. Краще жити в мирі та злагоді. А ще треба уникати жахливих слів. Дівчинка гарненька, хлопчик чепурненький. Посварились у дворі, щось не поділили в грі. Ти дурна, ти дурень сам, ну тебе я зараз дам. Так кричали діти, що здійнявся вітер. Сонечко злякалося, хмару заховалося, і пожовкла вся трава, бо отруйні ці слова. Геть побігло літо, на малят сердите, листя враз поопадало, випав сніг, зима настала. Є слова жахливі, є слова лайливі, не повинні діти слів тих говорити. Іноді люди можуть казати образливі, лайливі слова одне одному, батькам, рідним. Чи приємно їх слухати? Дізнаємося з досліду.
Уявімо, що наше спілкування з людьми – це вода, а образливі слова – це сіль. Покладіть у склянку з водою ложку солі, ретельно розмішайте і скуштуйте. Ну як? Чи смачно? Так само й чути образливі слова неприємно. А чи можна сказане слово повернути назад? Спробуйте ложкою дістати сіль зі склянки. Виходить? У народі кажуть, слово не горобець, вилетить – не спіймаєш. Тепер покладіть у другу склянку цукор і уявіть, що ви кажете людині приємні слова. Чи смачна стала вода? То який можна зробити висновок? Дійсно, що краще говори, казати людям приємні слова. В народі кажуть, ласкаве слово краще за цукор і мед. Діти, а зараз я вам пропоную відповісти на мої запитання. Кожного разу, коли вважаєте за потрібне, скажіть «я». Хто не любить нудьгувати, полюбляє довго спати, одяг хто, свій хто береже, під стілець його кладе, книги вдома хто читає, сторінки з книг вириває, а поводиться хто чемно, а кричить хто неприємно. Піднімайте руки, діти, хто не любить з вас дружити. Я ще чула про жахливу хворобу, яка називається лінь. Від неї дуже важко вилікуватися, на неї захворіла Катеринка. Тим батькам нелегко жити, у яких ледачі діти. Ось, наприклад, є родина, де зростає Катерина. Як це сталося, не знаю, але, кажуть, так буває. Спершу лінь на світ з'явилась, потім Катя народилась. Дівчинка така ледача, що батьки від неї плачуть, бо вона в садку і вдома робить все лише поволі. Ходить, пише, прибирає, їсть, взувається, читає. Рухи Каті, мов одне уповільнене кіно. Їсти сяде, встромить ложку, покуштує з неї трошки, суп чи борщ, чи манну кашу, по тарілці їх розмаже.
Поведінкою Катруся вже замучила бабусю, маму, дідуся і тата. Всі почали нервувати, бо не знали, що робити, як їм поруч з лінню жити. Першим здогадався тато. Треба з лінню воювати. Тато був колись солдатом, знав прийомів він багато. З лінню воював, як міг, і нарешті переміг. Лінь скрутив, запхав в торбину та в глибоку річку вкинув. З того часу Катерина просто золота дитина. Чи хворіють лінощами діти в нашій групі? Розкажіть, як ви працюєте, як допомагаєте дорослим, які добрі справи робите? Молодці, діти! Бажаю вам не хворіти ні лінню, ні, ні сваркою, ні з жахливими словами, пам'ятати народну мудрість. Краще маленьке діло, ніж велике безділля. Бажаю вам бути здоровими, розумними, добрими та слухняними. А наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!